Вони разом вже п'ятдесят один рік. Не дивлячись на такі різні характери та віросповідання, все життя йдуть нога в ногу, підтримуючи один одного. Таскіра та Володимир Максюти. Він все життя пропрацював на ТЕЦ, вона ж швея за фахом, мають семеро прекрасних дітей та семеро внуків. Мало хто може похизуватись таким досягненням, та воно в них не єдине.
Сам в общежитии живе, я у хазяйки на квартирі там в домработницях, а, а жити вже разом, то десь же треба жити. Ну, він на роботу ходить на ТЕЦ, а я поки що не, не зайнята роботою. Я дитятко на руках і пішла шукати квартиру, бо, ну, що, життя продовжується.
За десять днів десь і, і
За десять днів, да,
Да, десять днів.
пропозиції зробили.
да. Так, зробив пропозицію, тихо і не сміло. І от уже сьогоднішнім днем у нас п'ятдесят один рік, як ми в нашому щасливому лотерейному білетикі живемо.
Полудумка просто, я думаю, а вдруг мені не попадеться більш така. Вона, ну, добра людина, хороша людина, така вірна, заботлива. О, я думаю, може ще й погулять, а потім думаю, ну, а більше не зустріну таку.
Як тільки почалась війна, Максюти почали допомагати зе ес у своєю творчістю та вже зібрали майже півмільйона гривень, за що отримали подяку від Кирила Буданова.
І дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала.
Скільки років разом, а вони й досі кохають один одного, як і раніше, а підтвердженням цього є ревнощі Володимира.
Але дознімався до того, що стала відома, і стали вже на неї око класти.
Ну, дедушке вісімдесят два года, дзвонить по скайпу. А жіночка його е, лежить паралізована, теж ж уже в, в глибокому возрасті. А він: "Тасечка, а давай с вами заспіваємо пісню «Я твои целовал колени». Батько, батько це по-домашньому, Петрович каже мені, ще чого? В такому віці треба йти в церкву, бо молитися, а вони тут цілувати колені.
Ну, це,
Не будеш ти з дідами співати.
ну, це жарти.
Співати на публіку вони почали нещодавно, хоча пісня в їхньому житті була завжди.
Буквально десять років назад стали співати, коли утворилися ці клуби пенсіонерів. Ну, тоді її замітили, і пішло, пішло, пішло. Ну, долучився я недавно, я взагалі не співак, але років п'ять-шість назад я говорю, вчи мене, вона до сих пор мене учить, я як той двоєчник. І коли ми почали співати десь на людях в парку, то було інколи там мама чи хто пошле дитину, а дай цим пенсіонерам п'ять гривень. Нам було стидно, ми не для того співали.
А коли вже почалась війна, ми цю межу переступили, а щоб нам не збирати гроші на допомогу?
Вони допомагають не тільки співом, а й плели сітки, шили подушки, білизну, приймали до себе біженців.
Да, зараз деякі клуби, які виходять з творчістю до людей, у них гасло «купити дрон». А у нас теж були деякі накопичення на, на стрічки, на там якісь костюми обновити е, з творчою нашою командою, ансамбль «Гармонія», одноіменного клуба «Гармонія». І ми років три більше копили, але гроші обезцінюються, війна теж поїдає. І ми так вирішили, що пір во время чуми не треба робити. Нам костюми сьогодні і тих достатньо, що є. А давайте всі гроші, які ми накопили, вже десять тисяч у нас було, до них будемо докладувати і будемо віддавати волонтерам, які займаються дронами, серйозно займаються. І так ми вже другому волонтеру стали по черзі. Одному на відкритий вже бойові дії вони везуть харчі, там, ну, все необхідне для життєдіяльності, а друга черга вже на дрони. От. І так у нас є три волонтери, з якими ми оцей весь час воєнний співпрацюємо.
Також вони є кураторами народного ансамблю «Гармонія». Їхній колектив виступає на різних заходах, конкурсах та має купу нагород. І сьогоднішнє свято вони, звичайно, розділили зі своєю другою сім'єю, своїм колективом.
Тихо день догорав, вітер листя гортав, як тебе тоді я кохав. Тихо день догорав, вітер листя гортав, як тебе тоді я кохав.
Дивлячись на цих щирих людей, які продовжують в свої поважні роки жити повноцінне яскраве життя, наповнене добрими справами, розумієш, що наші люди непереможні, адже несучи світло в собі і даруючи його один одному, темряві нас не перемогти.